Оля, привіт!
Привіт!
Радий тебе бачити.
Так само.
Ну, дивіться, сьогодні насправді в нас буде дуже актуальна тема, яку не часто почуєш. Ця тема має назву дисморсофобія. Розкажи, будь ласка, більш детальніше, що ж це за дисморсофобія і чому вона настільки актуальна в сучасному світі, і що це таке?
Дисморсофобія – це розлад. Якщо сказати простими словами, це любов до всього штучного. А що саме? Нігті штучні, волосся, губи, які підкачують собі жінки, вії. Це незадоволення своїм тілом. І як наслідок жінка хоче його вдосконалити все більше і більше, і вона занурюється в цю проблему все глибше і глибше.
Скажи, будь ласка, де ця межа, коли людина її переходить, і це вже стає розладом, психічним розладом, а не нормальним явищем?
У кожного своя межа, і кожна жінка має до себе вимоги. А, ну, як правило, межою стає тоді, коли вона собі робить якусь маніпуляцію з тілом. Їй хочеться більше, більше, більше. Ну, тобто, як приклад, вколола один раз губи, їй здається, що хочеться їх ще збільшити, не такі вони вже і великі. І це проявляється, ну, не тільки з губами, з пластичними операціями, ну і так далі.
Жінка, яка собі щомісяця нарощує нігті, нарощує вії, це дисморсофобія?
<clears throat> Це легка форма. Це не, ну, ти розумієш, що це не дисморсофобія, це коли жінка не може зупинитися. Оце межа. Коли вона вважає, що їй мало, мало, і вона хоче все більше і більше, наприклад, там збільшила груди, захотіла потім <clears throat> сідниці збільшити, а, там щось
Добре, збільшила сідниці, далі куди це може рухати?
обличчя, наприклад, там щось собі там тонше, тонше підборіддя зробила, або там блефаропластику зробила. Хоча, ну, завжди, до речі, ті хірурги, які пластичні, ті, що професіонали, вони завжди направляють на консультацію до психолога, чи дійсно ця процедура потрібна жінки. Бо коли жінка робить собі втручання в тіло, вона отримує результат, вона проходить реабілітацію. Але коли ти задаєш питання, чи стала ти щасливіша після цієї операції, чи дійсно ти відчуваєш, що ти стала краща, красивіша, Відповідь, на жаль, ні.
Якщо це дійсно така проблема зараз в сучасному світі, чому ж е, індустрія краси все-таки стимулює і пропагандує, що якщо ти хочеш бути щасливішою, тобі потрібно змінити або змінитися в тій чи іншій формі.
Все діло в грошах. Індустрія краси заробляє на цьому гроші. Вона, вона пропонує жінкам тренди моди. Сьогодні ми худі, завтра ми з великими е, вирлицями, післязавтра там тонкі ноги, ще щось. І жінки починають слідувати цим трендам.
Є навіть, я згадую такі яскраві приклади кінозірок чи естрадних, чи зірок естради, які дійсно таким являються прикладом цієї дисморсофобії, коли вони не могли зупинитися на шляху до самовдосконалення.
Так і багато людей помирають на операційних столах від того, що їх організм вже не витримує такої нагрузки на тіло. Наше тіло пам'ятає все. Але зараз я хочу підмітити, що чоловіки так само собі роблять губки, так само якусь пластику, таку саму просту, непомітну. Бо ну, для чоловіка у нього ж все-таки
Чим грубіше, тим краще. <laughs>
да, да. Просто зміни будуть дуже, зміни на обличчі будуть видніти.
Ну, щоб було зрозуміло, де ця межа між розладом і нормальністю, скажімо так. От її озвуч в твоєму розумінні. От це нормально, а все, що за цією межою, це вже ненормально.
Ну, пластичні операції, які є показником до, наприклад, вирівняння носу, рінопластики, якщо дівчина вона не може дихати, у неї є показники до цієї операції. І якщо, наприклад, під час цієї операції вона каже, що о, ну давайте трошки там якось його змінимо, бо він все рівно зміниться. А це норма. Коли у дівчини нормальний ніс, пропорційний до її обличчя, вона хоче зробити його,
Але з горбинкою.
у кого як, і вона хоче його зробити ще меншим, ще тоншим. Є якась е, е, грань анатомії, розумієш? Анатомія нашого обличчя, тіла, е, пропорційність, ну це вже більше до хірурги, хірургів, е, пластиків, які це роблять і знають. Перше, напевно, що відчувати, чи дійсно я хочу, задати собі питання. А що буде після того, як я це зробила? Яка я стала?
Я стала щасливіша, я стала красивіша, я, наприклад, почала більше подобатись чоловікам. Взагалі, як зміниться мій світ після того, як я зроблю пластичну операцію?
Ну, не виключено, що таки жінка може стати щасливішою на якийсь момент. І
А потім хочеться ще щось зробити.
ще щастя хочеться, да? Тобто взаємозв'язок між цим втручанням і між е, тимчасовим ефектом оцього задоволення.
Так. Це як залежність від пластичних операцій.
Добре, це ми навколо пластичних операцій поки що крутилися, а давай все-таки до м, простих звичайних косме-, косметологічних, давай так, процедур. Ти, ти е, згадала про нарощені нігті, про нарощене волосся, про нарощені вії. Я хочу, щоб ти, ну, можливо, заспокоїла трохи телеглядачів. До е, салонів краси ходити можна?
В салони краси ходити можна і е, потрібно, бо так ми піклуємось про своє тіло. Але з розумінням того, що якщо ти не шкодиш своєму тілу, ти собі подобаєшся, ти е, отримуєш задоволення від процесу або вже від кінцевого результату. В салони ходити можна і потрібно. Наше тіло, воно дуже розумно, розумне, воно, якщо відчуває дуже велике перевантаження від всіх косметичних процедур або пластичних операцій, воно дає збій. Воно просто починає хворіти. І дає, і дає такий дзвіночок, що зупинись, відчуй своє тіло і а, перестань це робити або зроби перерву.
Чим тоді можна замінити або як обійти е, це явище, щоб воно не з'являлося в нашому житті?
Прислухайтесь до себе і запитайте себе, як я можу інакше отримати задоволення. Наприклад, не роблячи собі якусь легку або більш-менш важку пластичну операцію. Як я можу отримати задоволення? Ну, наприклад, поїхати в відпустку з подругами, наприклад, щось собі нове купити, або зустрітись зі своїми якимись однокласниками.
Так, щось нове купити, це вже в мене нова тема накльовується. Напевно, шопоголізм. <laughs> Розглянемо.
Розглянемо, так.
Так, якщо тема шопоголізм нашим телеглядачам сподобається, пишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер найважливіше запитання. Скажи, будь ласка, а які ж причини виникнення дисморсофобії? Де корінь цієї проблеми?
Корінь проблеми дисморсофобії, він бере свій початок ще, ще з нашого дитинства. Коли дівчинка була маленькою, ну, наприклад, тато їй не казав, що вона дуже гарна. Або мама казала: о, який у тебе великий нос, що ж ми будемо робити, ти заміж не вийдеш з таким носом. І у дівчинки відкладається така установка, що а, якщо я не буду змінювати свою зовнішність, а, я не буду щаслива. А саме зерно цієї проблеми – це просто прийняти себе такою, якою нас створив е, е, Бог. І ті жінки, які вони вже стають дорослими жінками, вони а, виходять заміж, і вони а, за рахунок того, що вони хочуть отримати свого чоловіка, вони постійно вдосконалюються, постійно, щоб бути, як ти знаєш, конкурентно спроможною ніж іншими жінками. Бо жінки, які хворіють на дисморсофобію, у них нема внутрішніх опор.
Так, а детальніше, що таке в цьому випадку внутрішні опори?
Є опори внутрішні, а є зовнішні. Зовнішні – це люди, а внутрішні вони якраз і формуються в нашому дитинстві. Це коли про дівчинку піклувались, як я вже сказала раніше, їй казали компліменти, що вона гарна, вона дійсно красива, її обіймали. І тоді вона а, сприймає себе як любов. Тобто, якщо мене люблять, то я можу бути такою, як я народилась.
Добре, Оля, тоді твої побажання для наших телеглядачів на сам кінець нашої теми.
Відчувайте своє тіло, прислухайтесь до свого тіла, обов'язково доглядайте за своїм тілом, але не переходьте межу, коли ваші бажання не співпадають з вашим тілом. Не намагайтесь бути ідеальним, ідеальною. Ми народжені такими, які ми є. Сприймайте себе в своєму тілі. Якщо ви помічаєте потребу, що вам потрібна консультація психолога, звертайтесь до мене. Я, до речі, веду онлайн-прийом. Так що пишіть мені в коментарях або на мій інстаграм, і ми з вами домовимось про сесію.
Оля, я тобі дякую. Ця тема була дуже цікавою, новою для мене. Я багато чого для себе відкрив.
Дякую тобі. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі, чи ви спостерігаєте у себе хоч якісь прояви дисморсофобії. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей. До побачення.
Ну все.